Із початком повномасштабної війни у Луцьку запрацювали два муніципальні центри волонтерської допомоги. Створювалися також осередки волонтерства на громадських засадах, розповів Суспільному заступник начальника відділу Луцької міської ради Олександр Олішевський. В обідню пору 24 лютого запрацював волонтерський штаб «Ангар», біля якого ми перебуваємо. Тут зібралися лучани, які мають досвід волонтерства із 2014 року, з початку війни.
Тут у нас лишилися такі небагато залишки якогось військового одягу, термобілизни, футболок, тому що
Рік тому приміщення «Гармидер Ангар Стейдж», де функціонував театр, його керівники віддали під волонтерський простір, розповідає керівниця штабу «Ангар» Ольга Валянік. На початках у штабі займалися і гуманітарними вантажами, і евакуацією людей з місць ведення бойових дій, і задоволенням запитів військових у медицині, одязі, спорядженні. Останнім часом сфокусувалися на допомозі силам оборони. Зараз триває збір на тепловізори і тепловізійні приціли на загальну суму 940 тисяч гривень. Паралельно збирають на тактичну медицину, автівки, дрони.
Тим більше вона і від простуди тут багато всього є.
Ну, то бо то саме головне.
Да.
Закуповуємо стратегічні речі і передаємо їх по запиту від військової частини тих, хто це потребує. Були навіть моменти, коли ми тут ночували, оскільки була комендантська година, а військові деколи приїжджали досить пізно, або там в третій ранку, в четвертій ранку.
Волонтерка Руслана Порицька у штабі зараз працює над створенням культурних подій, під час яких збирають гроші на потреби військових. Перші місяці повномасштабної війни, говорить, займалася незвичною для себе роботою.
Я координувала водіїв, які везли за кордону допомогу. Я шукала автівки, які можуть доставити. До цього часу ми сміємося, що в багатьох я записана як Руслана Фура. <laughs> Якщо говорити про відділ подій, для мене він особливо цінний. Ми побували в дуже багатьох навчальних закладах, школах із розмовами. Сюди також діти приходили з екскурсіями.
ми просто пишемо суму, що ви підписуєте.
У ангар прийшла Дарина Софронюк. Дівчина принесла 4 тисячі доларів.
Збирали кошти для машини, ну, на машину для брата. 79-та окрема десантно-штурмова бригада.
Військові, яким допомагають, стають рідними, розповідає керівниця благодійного фонду «Волонтерський штаб «Ангар» Юлія Яцун. Каже, якщо хтось довго не виходить на зв'язок, з'являється страх.
Коли вони з'явились, написали, ми там були на позиціях, і не було зв'язку, є живі, здорові, і це така радість. За цей рік через фонд пройшло близько 52 мільйонів гривень, але насправді було ще багато допомоги, яка не обліковується фінансово. Тобто це і речі, які приносили, це і події, які відбувалися, це і люди, які допомагали.
Зараз щодня у штабі волонтерять 10-15 людей, каже Ірина Новосад, яка з першого дня очолює комунікаційний відділ, показує трофеї від бійців.
Приїхали до нас, привезли подяку і привезли таку штуку. Ми передаємо їм дрони, а вони, ну, до прикладу, чи машини, а вони нам назад передають такі штуки.
Зі слів Ірини, тішать відео, надіслані військовими.
Сьогодні отримали нову круту допомогу від волонтерів з штабу "Ангар" з міста Луцьк. Це Мінік другий, батареєчки для нього, пультик для навчання наших нових пілотів. І, як зазвичай, смаколики від наших.
Звітувати і працювати в інтернеті складно. У соцмережах сторінки «Ангару» блокують, каже Ірина Новосад. Це роблять з Росії.
Наша сторінка в Instagram, вона вже четвертий місяць в тіньовому бані. Вона звідти не виходить. Я так розумію, що Instagram найлегше заблокувати, і, скоріше за все, туди заходять з Ютуба і жаліються. Чому з Ютуба? Тому що дивилась по трафіку, 20% всіх переглядів відео на Ютубі, вони були з Росії.
Ритм, ну, звичайно, що він зараз зменшився, але я вважаю, це насправді недобре, тому що ми маємо зараз, як ніколи, ще більше об'єднатися, ніж об'єдналися тоді, і ще більше працювати на перемогу.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.